Біда, <laughs> що я засранець, якщо злюся через те, що мій брат приводить свою дівчину в нашу квартиру 7 днів на тиждень.
Угу. Угу. Певно, живуть разом, і йому то не подобається. Ну, давай.
Це моя квартира. Я жив тут один і був задоволений. Моєму братові не було де жити, тож він тимчасово переїхав до мене, поки не знайде щось нове. Квартира
О, до побачення.
має 40 метрів квадратних.
<laughs>
Він спить у вітальні на моєму дивані. Згодом він почав приводити свою нову дівчину. Це ставалося все частіше. Я бачив її мало не щодня. Вона тут ночує, приймає душ і зберігає свої речі. Я чітко сказав братові, що для мене це занадто. Квартира маленька, і я не хочу, щоб тут була ще одна людина, яка обживається. Вона буквально жила в мене тижнями поспіль. Я спокійно говорив з ним протягом останніх 5 місяців, пояснював, що мені некомфортно, і я не хочу, щоб вона тут була так часто. Те саме сказав їй. Вона знає, що це моя квартира і що я не хочу, щоб вона приходила щодня, але вона все одно це робить. Для мене це неймовірна неповага. Ми не раз говорили про це спокійно, але нічого не змінювалось. Зрештою, моя терплячість вичерпалась. Я сказав братові, що якщо вони самі не можуть домовитись, я зроблю це як з дітьми. Вона може бути тут 3 дні на тиждень, бо досить вже. Брат погодився, сказав, що розуміє. Я 5 місяців проявляв терпіння. Домовились, усе вирішено. А тепер по суті. Цього тижня вона була вже тричі. Я заходжу до вітальні, а вона знову там сидить з ним. Мене реально прорвало. Я відчуваю, що мене просто виставили дурним, і він, і вона. Він сказав, що, мовляв, щось не так зрозумів, а вона серйозно заявила, що я поводжусь неважливо. І що мій тон – це вже перебір. У мене просто голова вибухає.